Усім добрий день! Це друга частина відео про дроби. І сьогодні ми поговоримо про те, як знаходити дріб від числа, вже не одну частинку від цілого числа, а цілий дріб від числа. І як знаходити <coughs> ціле число за значенням його дробу. Не за значенням однієї частинки, а за значенням цілого дробу. Що ж, поїхали. А тепер давайте розглянемо, як же нам знайти дріб від цілого числа. Тобто тепер ми вже будемо шукати не одну частинку від усього числа, а ми будемо шукати дріб від цього числа, так? Тобто одразу значення декількох таких частинок. Отже, у нас є відрізок довжиною 12 см. І нам треба знайти, чому дорівнює 4 шостих цього усього відрізка. Нам треба знайти не одну шосту цього відрізка, а 4 шостих частиночок. Так? Що ж нам робити? Як нам вийти з положення? Ми з вами вже розумні, ми знаємо, що в дробі оце нижнє число, знаменник, означає, на скільки частин розділене ціле число. Отже, давайте подумаємо, наш відрізочок на скільки таких частин поділили? На 6. Давайте і ми це зробимо. Так, розділили на 6. А тепер нам сказано, що нам треба знайти 4 шостих цього відрізку. Тобто нам треба знайти значення 4 отаких шостих частинок. Як нам це позначити на відрізку? Дуже просто. Ми маємо що відрахувати 4 ось таких маленьких відрізочка. І нам треба знайти, чому ж буде дорівнювати їхня довжина. Так, якщо ми уважно придивимось до малюнка, то ми побачимо, що 4 шостих дорівнюють 4 однаковим частинкам. А кожна така частинка – це є що? Це є 1 шоста. Отже, якщо ми будемо знати, чому дорівнює значення 1 шостої всього відрізка, а потім це значення помножимо на 4, бо ми маємо 4 таких частини, то ми дізнаємось, чому буде дорівнювати 4 шостих усього цього відрізка. Отже, перший наш крок. Ми маємо весь відрізок поділити на 6 рівних частин, а потім взяти 4 таких частинки, тобто помножити на 4. Так, і ми отримаємо 8 сантиметрів. Тобто, що ми з вами зараз зробили? Ми з вами знайшли 4 шостих від числа 12. Як ми це зробили? Ми число 12 спочатку поділили на 6 рівних частин. Ми 12 поділили на знаменник, на нижнє число, поділили на 6, а потім помножили на верхнє число, на чисельник.
І таким чином ми з вами дізналися, ми знайшли з вами дріб від числа. 4 шостих від числа 12. Так, давайте тепер потренуємось. Отже, нам треба знайти 2 третіх від числа 27. Згадуємо. У нас знаменник показує, на скільки частин треба поділити ціле число, а чисельник показує, скільки таких частин взяти. Отже, ми маємо 27 поділити на 3 частини і взяти 2 таких, тобто помножити на 2. Ми 27 ділимо на 3 і множимо на 2. Так, самостійно порахуйте. Далі, нам треба знайти 3 четвертих від 40. 40 – це в нас ціле число. Так, і нам треба знайти його дріб. Дивимось на цей дріб. Нижнє число показує, на скільки частин треба поділити ціле число. Отже, це ціле число 40 ми спочатку маємо поділити на 4 рівних частини. Далі, верхнє число, чисельник, нам показує, скільки ось таких частинок ми маємо взяти. Ми маємо взяти 3 частинки, тобто помножити на 3. Так? Ну і, будь ласка, далі самостійно порахуйте. Ну і спробуйте самостійно знайти 2 шостих від 36. А тепер ми з вами розглянемо, як нам знайти ціле число, якщо ми знаємо значення його дробу. Наприклад, така задача. Заасфальтували 3 п'ятих усієї дороги, що становить 48 кілометрів. Знайдіть довжину всієї дороги. Ось я умовно намалювала цю, позначила цю дорогу. Так? Нам невідомо, яка її довжина, але нам відомо, що 3 п'ятих оцієї дороги – це 48 кілометрів. Як нам далі міркувати? Дивимось на дріб. Завжди починаємо з нього. Ми знаємо, нижнє число нам показує, наскільки рівних частин поділили ціле число. У нас тут стоїть 5. Тобто нашу дорогу на скільки умовних частин поділили? На 5. Позначили. І нам сказано, що 3 п'ятих цієї дороги – це 48 кілометрів. Як нам на малюнку позначити 3 п'ятих? 3 п'ятих – це означає 3 ось таких п'ятих частинки. Оце і буде у нас 3 п'ятих, тобто 48 кілометрів. Як же нам знайти всю дорогу? Звичайно, ми розуміємо, якби ми знали, чому дорівнює одна така частинка, тобто 1 п'ята цієї дороги, то ми б могли знайти цілу дорогу. Якщо ми знаємо одну п'яту частинку, то щоб знайти всю дорогу, нам достатньо просто одну п'яту помножити на 5 частин. І все. Але ми не знаємо, чому дорівнює 1 п'ята. Як же це дізнатися? Ми знаємо, що 3 ось таких п'ятих частинок дорівнюють 48 кілометрам. Отже, щоб знайти одну таку частинку, нам треба просто 48 поділити на скільки? Раз, два, три. Нам треба 48 поділити на 3, і ми дізнаємося, чому дорівнює одна така частинка. Тобто, чому дорівнює 1 п'ята всієї дороги. Отже, перший наш крок 48 ділимо на 3.
Так, і це буде 16 кілометрів. <clears throat> Ще раз, це ми з вами знайшли 1/5 дороги. Так, тепер ми знаємо, що 1/5 всієї дороги, тобто ось одна така частинка, дорівнює 16 кілометрам. Як же нам знайти всю дорогу? Якщо ми знаємо, що у нас 5 таких частин, тобто 5 разів по 16. Звичайно, нам треба 16 помножити на 5. Так? І таким чином ми знайдемо довжину усієї дороги. Це дорівнює 80 кілометрів. Так, отже, що ми з вами зробили? Для того, щоб знайти ціле число за значенням його дробу, ми спочатку значення цього дробу поділили на 3, тобто поділили на чисельник, на ту кількість частин, яку ми взяли. А ми взяли 3 частини із 5. Отже, нам треба дізнатися, чому дорівнює одна така частинка. Тому ми значення дробу ділимо на ту кількість частин, яку ми взяли. Тобто ділимо на чисельник, на верхнє число. 48 ділимо на 3, а потім множимо на нижнє число, тобто на знаменник. Тому що у нас ціле число поділене саме на стільки частин, і нам їх треба скласти всі докупи, скласти всі назад. Так? І таким чином ми отримали ціле число. Тепер давайте потренуємося. Якщо нам треба знайти ціле число за значенням його дробу, що ми маємо зробити? Перше дивимося на дріб. Дітки, тут ви маєте просто зрозуміти, яке число за що відповідає. І далі все дуже просто. Так? Отже, ми маємо 3 частини із 5 можливих. 3 частини із 5 дорівнює 27. Отже, ми спочатку маємо знайти, а 1/5 така частинка чому дорівнює? Так? За кількість частин взятих у нас відповідає чисельник, оце верхнє число. Отже, ми значення дробу маємо спочатку поділити на кількість взятих частин, тобто на чисельник, а потім помножити на загальну кількість всіх цих частин з цього числа. А на це нам показує нижнє число, знаменник. І таким чином ми зможемо отримати ціле число. Так? 27 ділимо на 3, це буде 9, 9 на 5 дорівнює 45. Так, ще раз. Нам треба знайти 5 восьмих, нам треба знайти ціле число, якщо 5 восьмих цього числа дорівнює 60. Тобто ми розуміємо, що число поділили на 8 рівних частин і взяли 5 таких частин, і 5 таких восьмих частин дорівнює 60. Ми спочатку маємо знайти значення однієї такої частинки. Тобто ми 60 маємо поділити на 5, на верхнє число, на чисельник. Так, це ми знайдемо, чому дорівнює 1 восьма частинка. Так? А щоб знайти ціле, нам треба взяти 8 із 8 частин. Тобто тепер ми маємо оце значення помножити на 8, на нижнє число, на знаменник. Так, і таким чином 60 поділити на 5 це буде 12, і 12 помножити на 8 буде 96.
Так, давайте ще раз. Нам треба знайти ціле число за значенням його дробу. Отже, значення дробу 3 одинадцятих дорівнює 6. Тобто 3 частини із 11 дорівнюють 6. Значить, спочатку нам треба знайти, чому дорівнює одна така частина. Тобто ми маємо 6 поділити на 3, на чисельник. Так? А далі ми маємо цю одну частинку помножити на 11, тобто помножити на всю кількість таких частин. Так? Множимо на 11 і отримаємо 22. Ну і спробуйте самостійно знайти ціле число за значенням його дробу. Тепер давайте підсумуємо. Для того, щоб нам визначити дріб, знайти дріб від числа, нам треба це число поділити на рівну кількість частин, а це нам показує нижнє число, тобто знаменник, і помножити, тобто взяти стільки частин, скільки нам показує верхнє число, тобто чисельник. Ми маємо 60 поділити на 5 і помножити на 3. Так? І запам'ятовуємо правило. Для того, щоб знайти дріб від числа, нам треба це число поділити на знаменник і помножити на чисельник. Далі, якщо нам треба знайти ціле число за значенням його дробу, тобто ми знаємо, що 3 п'ятих усього числа дорівнює 3, і нам треба знайти ціле число, то ми міркуємо так, що нам спочатку треба значення цього дробу поділити на верхнє число, тобто на чисельник. Таким чином ми знайдемо 1 п'яту цього числа, так? А потім помножити на знаменник, тобто помножити на кількість таких частин. І запам'ятовуємо правило. Для того, щоб знайти ціле число за значенням його дробу, нам треба значення цього дробу поділити на чисельник, тобто знайти значення однієї частини, і помножити на кількість таких частин, тобто помножити на знаменник. Ну що ж, я сподіваюся, що ви трошки більше розібралися з цією темою. Складного нічого немає. Головне, що тут треба розуміти, що таке дріб, що означає верхнє, нижнє число, що означає рисочка. Якщо ви це зрозуміли, то далі все буде дуже просто. Все, дякую за увагу, до побачення.